Це не ремонтується, та він, дивіться, який ржавий. Volkswagen Caddy. Будемо міняти супорт задній правий. Будемо міняти амортизатори задні. Ось бачите, в якому вони стані. Все вже забризгали ведешкою. Також будемо міняти з лівої сторони. Все готуємо. Бачите, зняли супорт в такому стані. Повністю заклинили і правий, і лівий. В передній частині поміняємо сайлентблок. Порвало його. Захист гальмівного диску. Оце ми замінимо. Поміняємо передні опори з підшипниками. Стічка стабілізатора буде нова. Ось дивіться. Перші запчастини прийшли. Ось тако воно все виглядає. Ось такий підшипник, бачите, новенький. І ось така опора переднього амортизатора. Там вона вже просівша, а тут, бачите, новенька, рівненька. І з цієї сторони та ж історія, в якому стані захист, бачите? Проржавіло і відпало. Подивіться, бачите, що робить. Ось. Ось це будемо міняти на цьому авто. Щось протерло, то ми, бачите, закріпили. Ось такі виконуємо роботи, різні автомобілі, різної складності. Тож звертайтеся, будемо раді вам допомогти.